Перед вами білоягідний технічний сорт німецької селекції йоханітер з таким дуже цікавим терпким смаком, не мускатним, гармонійним, але фруктовим смаком, дуже унікальний. Ягода тут два грами, приблизно не дуже велика, як для технічного винограду, також гроно менше за середнє серед технічних, від двохсот до трьохсот грам. У мене тут, бачите, сигналка, це не показовий урожай. Визрівання лози на йоханітері дуже раннє. Стійкість до хвороб тут вище за середню, досить непогано тримається при трьох обробках, і морозостійкість тут також підвищена, зазначається двадцять шість градусів нижче нуля. В наших умовах можна пробувати вирощувати без укриття. От цього року він тут не укривався. Урожайність в нього середня вища за середню, якщо розігнати вже лозу і кореневу систему. Запилення непогане, вина виходять високоякісні. Унікальність сорту в тому, що він стійкий до ботритісу. При от ураженні ботритісом, як бачите, ягода не загниває, а навпаки зав'ялюється, що дозволяє готувати з нього благородні вина, уражені ботритісом. Можливо, колись чули про такі. Буду спостерігати за сортом, поки що мені дуже подобається. Перед вами сорт німецької селекції каберне кортіс. Це високостійкий винний виноград, придатний для виготовлення червоних столових вин. Дуже раннього терміну дозрівання, як для технічного винограду. Переважно готовий вже на кінець серпня або на початок вересня. Цього року був готовий десятого вересня повністю. Цукор набирає дуже хороший, в смаку присутня така терпкість досить сильна, тому це враховуйте. Лоза визріває дуже рано, стійкість до хвороб вища за середню, можливо, навіть і висока. При трьох обробках немає практично уражень, десь там тільки зверху. Морозостійкість до двадцяти шести градусів. В наших умовах може вирощуватись без укриття. Сила росту також вища за середню. Урожайність тягне непогано, по два-три грона на пагін. От. У мене кущ досить молодий ще, але вже, вже можна побачити якийсь потенціал в нього. Кислотність досить низька, тому в сухому вині кислоти практично не буде. Маса грон не дуже велика, до середньої від ста п'ятдесяти до трьохсот грам, залежно. Перед вами лівадійський чорний, це український технічний сорт раннього, раннього середнього терміну дозрівання. У мене переважно завжди готовий на середину вересня, під кінець вересня. Е, ягода тут досить велика і відчутно більша, якщо порівняти з іншими сортами винограду. Я можу порівняти з каберне Кортісом, Регент і так далі. Е, сила росту кущів тут вища за середню, урожайність дуже висока, тягне по два-по три грона на пагін. Е, визрівання лози тут досить раннє і також відбувається паралельно з достиганням урожаю. На кінець вересня вже визріла до тонких місць, вже повністю визріло все, що було потрібно. Стійкість до хвороб вища за середню. При трьох обробках немає серйозних уражень, але і урожай визрів, і, і лоза також визріла вже. Морозостійкість тут досить висока, можна пробувати не укривати на зиму в наших умовах. В районі двадцяти п'яти градусів нижче нуля. Набір цукру тут дуже високий завжди, а в смаку присутній мускат. Грона такі переважно довгі. Цей сорт мені дуже подобається, вино з нього виходить досить непогане, вже пробував минулого року робити з якихось сигналок. Рекомендую всім. Перед вами совіньє грі, німецький технічний сорт винограду, рожевий, як бачите. Середнього терміну дозрівання сто тридцять — сто сорок днів. Між іншим, сорт, який рекомендується для виноробства саме в нашому регіоні. Гроно тут двісті грам до чотирьохсот і більші окремі. Досить збите, якщо не навантажити кущ дуже сильно. Ягода буде така крупна, більша за середню технічну. Смак гармонійний з тонами зеленого яблука і фруктів. Колір рожевий. Виноград придатний для виготовлення рожевих і білих вин за білою технологією. Набір цукру досить високий, якраз підходить для рожевого і білого вина. Стійкість до хвороб висока. При трьох обробках не бачу серйозних уражень. Визрівання лози досить раннє і відбувається паралельно з дозріванням урожаю. Стійкість до морозу двадцять шість градусів нижче нуля може не укриватися в наших умовах. Це посадка двадцятого року і самі подивіться, яку урожайність тягне. Може вживатися і в свіжому вигляді, стане окрасою будь-якої ділянки, будь-якого подвір'я. Перед вами класичний французький винний сорт винограду піно нуар, чорна шишка, якщо перекласти з французької мови. Середнього терміну дозрівання в наших умовах достигає приблизно на кінець вересня у Львівській області. Сила росту тут середня, нижча за середню, дуже великої шпалери не треба. Стійкість до хвороб середня. При трьох обробках майже не підхопив хвороби, але вже урожай визрів і лоза також визріла. Раннє визрівання лози досить раннє. Стійкість до морозу невисока, на рівні двадцять один — двадцять три градуси. По-різному зазначається, в наших умовах потребує укриття на зиму. Набір цукру на теперішній момент дуже високий. Ягода вже майже зріла, майже фенольно зріла, бо кісточка вже починає робитися коричнева, але ще не коричнева повністю. Кислотність низька. Ягода у піно нуар досить маленька, гроно також невелике. Тут ну, сто грам до двохсот грам, залежно які ґрунти. Придатний для виготовлення рожевих вин і для високоякісних червоних вин. Урожайність, як і на більшості класичних сортів, досить низька. Перед вами класичний сорт винограду французької селекції піно грі, з французької сіра шишка. Середнього терміну дозрівання в моїх умовах Львівська область повністю готовий на п'ятнадцяте, двадцяте, двадцять п'яте вересня. Бачите, отакого кольору, сіруватого під рожевий. З нього виходять біле рожеве вино, залежно від методу приготування. Сила росту куща середня, трішки, можливо, більше, ніж піно нуар. Принаймні в мене так виглядає мені. Також урожайність трішки вища. Стійкість до хвороб середня, вища за середню, непогано. І визрівання лози дуже раннє, вже практично визріло на всю довжину, на яку мало визріти. Набір цукру тут дуже високий. Не можу сказати в бріксах, але ягода дуже солодка, кислотність низька. Спробуємо ягоду зараз. Пробуємо ягоду, ягода дуже, бачите, наскільки соковита.
От, бачите? Сік дуже солодкий, не кислий, кислоти нема. Морозостійкість тут двадцять чотири градуси, потребує обов'язкового укриття на зиму. З цього сорту винограду виходять вишукані вина. Перед вами білоягідний технічний сорт української селекції цитронний магарача. Називається він цитронний, тому що в нього в смаку присутній надзвичайно сильний, аж такий до цитрусового мускат, придатний для виготовлення з мускатних білих вин, високоякісних. Набір цукру тут високий, якраз те, що треба для виготовлення білого вина. Як бачите, урожайність дуже велика. От. Це посадка двадцятого року. І що цікаво, це все, цей урожай з бруньки, з третьої бруньки заміщення, навіть не з другої, бо перша і друга брунька тут в мене вимерзла. Тому не дуже важливо, яке вимерзання, завжди будьте з урожаєм. Термін дозрівання тут середній, у мене сто тридцять — сто сорок днів. Ягода більша за середню серед технічних сортів. Гроно дуже велике для технічного винограду, від трьохсот до шістсот грам, також може бути і кілограм, і кілограм двісті. Урожайність дуже велика, стійкість до хвороб вища за середню, при трьох обробках от такий результат на початок жовтня. Визрівання лози дуже раннє, стійкість до морозу мінус двадцять шість градусів, в наших умовах може вирощуватись без укриття. Хороший варіант для присадибної ділянки, навіть не для виноробства, а для себе. Перед вами кишмиш красень. Це виноград раннього середнього терміну дозрівання. У мене кінець серпня, початок вересня. Підходить для виготовлення високоякісних столових і десертних вин, також вина типу кагор, тому що набирає дуже високий цукор. Через відсутність кісточки і дуже тонку шкірку віддає дуже багато соку. Ягода не така велика, три-шість грам. Самі грона бувають, ну, в середньому від трьохсот до шістсот грам, але окремі бувають і до півтора кілограма, тому що може бути таке збите і крилате. На пагін тягне два-три грона. Тут ви більше бачите сигнальне плодоношення, тому що це посадка двадцятого року. А самі кущі сильнорослі, урожайні, дуже урожайні. З одного куща можна збирати і двадцять, і тридцять, і п'ятдесят кілограмів. А на альтанках і навіть і більше того. Стійкість до хвороб тут середня вища за середню, при трьох обробках трішки вразився з різними хворобами. Лоза визріває досить рано, на кінець вересня практично вже на всю потрібну довжину визріла. Квітка, звісно, що двостатева, запилюється завжди добре. Стійкість до морозу підвищена, двадцять п'ять градусів зазначається. В наших умовах може вирощуватись без укриття.